А це насіння від редиски. Дуже класна рання редиска, дуже смачна. В неї маленькі такі листочки. І от таке насіння. Ось. Ось це насіння, ось це насіння редисочки я зараз зберу для наступного року, для ранньої редиски, щоб вже не купувати. Насіння також не з дешевих. А ось це насіння ранньої солодкої кукурузи. Також підсохне, і сіяти я в наступному році буду вже своє насіння. Ну, також зрозуміло, що воно не з дешевих. Я вже пробувала вирощувати з качанів зі своїх, тому знаю, що точно виросте. Ну, як збирати насіння чорнобривців, напевно, вчити нікого не треба. Але ось воно. Насіння чорнобривців також збираємо своє. Капуста кале. Ой, шикарна в мене капуста кале. А ось це з того року насіння капусти кале. Тобто ось цей кущик залишається на зиму, і на наступний рік вона дасть ось такі бадилля насіння. Також збираємо своє. Ось таке насіння у кале капусти. Ой, нічого не бачу. Видно? Зараз. Таке чорненьке, маленьке. Нічого не бачу. Сонце. Ой, убігають. Ось такі. Ну і покажу настурцію. Настурція відцвіла і залишилось багато насіння від неї. От. Це треба тут, звісно, пошукати. Ось таке насіння у настурції. Настурція — це такі квітки, які можна їсти. От.
Також збираємо, воно не дешеве. Ну і коріандр я вже показувала. Я зібрала от стільки свого коріандру. Він дуже класно росте, але треба вітер, щоб просіяти оце лишнє. Тобто на вітру отак от і залишити тільки зернятко. Тому ось такий рік, багатий не тільки на врожаї, <laughs> от, а ще і працюємо на наступний рік. Сподіваємося, буде своє насіння. От. І ще багато чого можна так, і кропчик, і петрушечку, і щавель. В общем, все збирати і сіяти, не купувати. Тому що, ну, у мене на насіння уходить дуже така частка велика грошей.